Так, всім привіт. Значить, розпочалась у нас трошки робота в полі. Сьогодні закривав вологу. Ну, про це в наступному відео. А сьогодні я хотів би вам показати, чим ми займаємося тут в складі, бо зараз погода така, чуєте, я заболів, то заховалися від сквозняків, від вітру, від усього. Рішили навіяти сої на посів. Значить, заготовили ми собі ось. Отак у нас виходить калібрувати сою. Отака ось сойка. З, ну, около 5 тонн. Ну, хай 4 тонни буде. У нас вийшло ось оце ось один мішок і оце ось пів мішка. Ну, навіть трошки менше, ніж пів мішка. Половинок. Оце така кількість відходу. Отака ось вона вкупі. Може буде, звісно, погано видно. Ну, отака ось соя. Сіємо ми її, значить, 4 роки вже. 3 роки ми її вже продавали, то багато її хто купив. Сіяли люди її в різних областях. Сорт у неї невідомий, ну, люди називають її Полтавська. Полтавчанка, Полтавська, хто купив, називають її так. Значить, сіяли люди в різних регіонах, і по соняшнику, і по дисковці, і сухо було, і не сухо, то результатом були всі дуже-дуже довольні. Вони там її вже в себе по місності розповсюдили далі. Значить, 30 плюс вона показує стабільно кожен рік. Сіємо ми її з міжряддям 30 або 15-30. Сплошний посів для неї не підходить. З густотою 500-600 тисяч штук, і це виходить в нас від 100 до 120 кг на гектар. Ну, для більш впевненішому, ну, щоб бути впевненому в будь-який рік, чи сухий, чи вологий, ми для себе вирішили, що будемо сіяти її 110 кг на гектар на міжряді 15-30. Отак ми рішили, сіяли в минулому році на 30-му, ну, трошки побачили на деяких площах недобор і рішили перейти знову на 15-30. Там результат був кращий. Попередні роки ми проводили експерименти, то це міжряддя показало себе з хорошої сторони.
Отак, значить, з багатьма людьми спілкувалися по поводу цін. Озвучують ціни 18, 22, 23,5 і навіть 28. Ну, 28, 23,5, 28 це вже калібрована, а отак скупи в такому стані з половинками з усім 20 плюс. Ну, я думаю, що це дорогувато. Так що, якщо комусь нужна така соя, хтось хоче собі на посів, в Полтавській області, біля міста Лохвиця ми знаходимося, тільки самовивоз, отак скупи в такому стані 17 тисяч тонна, а в такому стані калібрована можна буде купити по 18 тисяч тонн. Отак, протеїн, значить, у неї 40 плюс. За минулий рік я багато от кого возив на елеватор, міряли ж протеїн в усіх, то був від 36,5 до 39. Даний сорт показав протеїн 46. Робили, значить, ми віддавали її на лабораторний аналіз. Ну, телефона нема, він десь батько він у Viber скидав результати. Значить, теж ж віяну віддавали вже отак калібровану. Значить, чистота 100, енергія росту 98, схожість 98, фузаріоз, по-моєму, 2 і бактеріозу 0. Маса 1162 грами. Да. Оце такі показники у нас цього аналізу получилися. За 4 роки це ми вже чи 2, чи 3 рази віддавали її на аналіз, то красота. Такі показники вона держить оце вже 4 роки стабільно. Тобто ми в ній впевнені на 100%. Так, якщо комусь цікава Полтавська область, місто Лохвиця, можна звернутися за номером 099 95 01 86 800. Самовивозом. Отак. Так що, кому цікаво, то звертайтесь, навіємо й вам. Готової немає, готова це тільки собі, а там по замовленню будемо, якщо комусь треба, будемо віяти. Хто недалеко, хто хоче приїхати собі такої взяти, то можна звертатися. Оце ось така кількість її ще осталась. Я думаю, оцю половинку ми перевіємо, а оце ще остається свободне. Так що, кому треба, звертайтесь. Все, всім дякую за перегляд, всім пока.